Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, можливо, в когось із вас в домівці є, є стіл, який має три ноги, так, тому що переважно, напевно, маємо столи, які мають, наприклад, чотири ноги, так, але, можливо, у когось з вас є такий стіл, який має три ноги, але, напевно, ми такий стіл десь бачили чи, чи користали з нього. І знаємо, що якби ці три ноги, вони потрібні для того, щоб цей, цей стіл стояв. Інакше, якщо ми заберемо якусь одну із цих ніг, то цей стіл впаде, він не, не зможе стояти. Можна сказати, що так само, як, як ці три ноги є потрібні для, для того, щоб цей стіл стояв, так само любов, правдива любов потребує таких трьох елементів, чи складається з таких трьох різних вимірів. Це любов до Бога, любов до ближнього, і це також любов до самого себе. І сьогодні Ісус, власне, нагадує про, про цю заповідь любові, яку дуже добре знаємо. Переважно говоримо про дві заповіді любові, любові до Бога і ближнього. І Ісус потім каже, щоб також любити ближнього як самого себе. Тобто також можна би сказати, що цим третім елементом в цій любові є теж і любов до, до себе. І вони, цих три елементи правдивої любові, вони є дуже тісно з собою пов'язані і неможливо немовби їх розділити. Як теж ми чуємо в Святому Письмі, що неможливо, неможливо сказати, що я люблю Бога, коли не люблю ближніх. Або, напевно, неможливо теж любити свого ближнього, так насправді любити ближнього, якщо і в мені немає цієї любові до Бога, і, напевно, і неможливо любити насправді ближнього, Бога, якщо я так по-божому, так по-справжньому і не люблю себе. Це не означає, можливо, звучати трохи як щось егоїстичне, але насправді це теж щось важливе. Ми можемо любити себе, тому що досвідчуємо, що Бог нас любить. Знаємо, що Бог нас любить, чи як, як теж можемо любити ближнього, тому що знаємо, що Бог нас любить. Так говорить святий Йоанн. Ми любимо, тому що Бог перший нас полюбив. І ця свідомість того, що, що ми є возлюблені Богом, вона допомагає нам цими очима Бога дивитися на себе, на своє життя, на також на нас таких з нашими теж слабкостями, з тим, чого ми досвідчуємо в житті, бачити і усвідомлювати свою гідність, свою цінність в очах Бога, Безкорислива любов Бога до нас, вона нам в цьому теж може допомагати. Чи це безкорислива любов Бога до нас, яка приходить до нас через іншу людину. Це також моменти, в яких ми можемо якби цю любов Богу, Божу досвідчувати, і яка нам допомагає якби також відкриватись на цю любов, і допомагає також нам любити таким, такою Божою, Божими очима дивитися на своє життя і ділитися цією любов'ю з іншими. А отже, цих три елементи, цих таких три стовпчики, так, три ніжки, можна сказати, які, без яких неможлива така справжня любов. Якщо я хочу по-справжньому любити, то в мені, в моєму житті має бути, би це все взаємопов'язано. Якщо я хочу по-справжньому любити, то моя любов має проявлятися, власне, в цій любові Бога. І як говорить сьогодні Ісус, це про цю любов, що вона якби є така цілковита всією душею, всім серцем. Якщо я хочу по-справжньому любити, то ця любов може, має також проявлятися в моїй любові до ближнього. І якщо я хочу по-справжньому любити, то також я запрошений Богом, щоби і любити себе, тому що Бог полюбив мене, Бог створив мене, Бог дав мені життя. І якщо я себе не люблю, то я, можна сказати, грішу проти свого Творця, який дав мені життя. І це, це є щось дуже цінне, так, цих три елементи. І, і тому хочемо сьогодні теж просити Бога в цій Євхаристії, в цій жертві Господній, в цій тайні, щоб Він наповнював наше серце своєю любов'ю і щоб Він допоміг нам, щоб ми в нашому житті все більше зростали в цій любові до, до Господа, до наших ближніх і також до себе самих, тому що таким є наш Бог. Амінь.